Вітаю глядачів мого каналу. Зараз 8:49, 3 серпня, субота. І я буду робити, будь ласка, карти покажіть на сьогодні карту дня для кожного знаку зодіаку. Поїхали! Стихія води, скорпіони. Що чекає сьогодні на скорпіонів? Марна робота. Марна робота. Ну, відпочивайте тоді сьогодні. Марний труд, марний труд. Не буде плодів. Так що так, дивіться. Риби. Рибки сьогодні мають такий вигляд. Не мають вони тої стабільності. Мабуть, вона вже їм обридла. Оця четвірочка, хотять більшого. Ось. А ну, давайте подивимося, що тут з рибками у нас сьогодні. Так, якась така ситуація по енергії. Перевернута королева посохів, то тут, ну, нервовість буде така, знаєте, це така противна карта. Ви будете такими, знаєте, ну, малоенергійними, скажімо так. Або енергія буде йти вам в мінус, тобто будете щось робити, якісь негарні речі. Будете тріпати нерви собі, людям. Ну, от якось так. Але порядку тут не буде, не буде. Це така, знаєте, як карта класного менеджера ще по роботі, да? Але тут не буде порядку. Якщо ви мама, то ой, ви сьогодні будете, знаєте, така відьмачка на метлі. <laughs> Сьогодні у вас нема стабільності по почуттям, щось якось вам не подобається, якась проблема, якась ситуація склалася в житті, що вам не подобається. Треба щось з цим вирішувати. Ну, хоча б повернутися в нормальний стан, хоча б так. Постарайтесь це зробити. Рибки. Або пройдіть ту ситуацію з меншими втратами, знаєте, не ругайтесь вже сьогодні, не ганяйте своїх. Ви вже знаєте, що ви сьогодні така. То якось себе притримайте, випийте щось заспокійливе, може. Раки. Це не шутка, я серйозно це кажу. Раки. У раків сьогодні не буде спілкування, навіть якщо воно буде, то воно буде поганим. І будуть такі ситуації, ну, я не скажу, що конфліктні, але як мінімум не буде спілкування, як максимум можете просто розбігтися в різні сторони. Ось так, бо карта негативна до вас. Так що ви сьогодні, ну, не маєте того. Дивіться, вся стихія води сьогодні в негативному плані.
Вся, абсолютно. Ось так. Вогонь, овни. Овни. Якась обіда дуже серйозна у вас сьогодні. Щось у вас таке, не, знаєте, ну, як скажемо, по мінімуму це якась обіда на щось. Це як мінімум, щось вам не подобається. А як максимум, то буде така ситуація, що дуже ви розстроєні і дуже у вас ідуть такі почуття негарні по історії, і відчай даже буде. Відчай. Ну, так, знаєте собі, не дуже гарна карта. А ну, давайте подивимося. Проблема в грошах, проблема матеріальна. Матеріальна проблема у вас. Банкрутство по факту. Втрати, шалені втрати йдуть всього. Погано. Леви. Ух ти, нічого собі. Леви. Леви сьогодні будуть дуже гарно себе почувати. Хоча це не наша стихія, не левів, це воздух, повітря, але це інформація. По тузу, як мінімум, це інформація, це інтелект, це розум, це така, знаєте, ну, шанс аналізувати ситуацію. Є така, як на українській мові возможність? Боже, я вже не соображаю зранку. Тобто зробити виводи і прийняти правильне рішення, вирішення проблем, критичних якихось ситуацій вирішення. Такий розговор по душам, скажімо так, серйозний розговор. А головна ціль цієї карти – це ясність, це знання, це об'єктивність. Ну, це в мирний час, зрозуміло, да? В військовий час, тут можна накидати що завгодно. Ще ця карта, якщо у левів сьогодні назначена операція, або буде проходити операція, то вона пройде дуже гарно. Ось. Але тінь цієї карти, тінь, то треба себе так, знаєте, стримувати. Тінь цієї карти – це бездушшя і злий язик. То все ж таки, бачите, тут серйозний розговор, то треба, як кажуть, фільтрувати слова і все ж таки дуже, дуже акуратно з людьми проводити ті розговори, І акуратно приймати ті рішення. Тобто виважено, виважено. Серйозна карта. Серйозна карта, але вона гарна. Так, далі. Стрільці. Стрільцям сьогодні падає жриця. <coughs> Ви сьогодні будете давати якісь такі, знаєте, собі людям знання, такі сокровенні, таємні. Будете така таємнича персона, але цікава. Але цікава. Жриця – це взагалі карта духовна. То можна накидати, що хто піде у церкву, хто куди там піде, сьогодні ж субота, то багато людей йде до церкви. Але я вам так скажу, серйозно віруючих у нас немає, і слава Богу, бо в ту казку особисто ніхто не вірить. Я лично вірю в природу, в природні сили і, естественно, Вселенна і Творець Вселенної. Але це точно не Ісус Христос, це я вам точно можу сказати, не Аллах, не те все, що в кожній нації там попридумували. Ну, це таке, це моє лічне. Бо якщо б це так було, то ми б так страшно б не жили, не переживала земля таких речей. Бо ви ж ходите все просите, просите, а толку нуль. Ну, дивіться, жриця, архетип такої чистоти. Чистоти, почуття, чувствительність, така тонка натура ви будете сьогодні. Буде захист у вас сьогодні, ви будете захищені від якихось, знаєте, ударів енергетичних. Ви будете захищені сьогодні. По роботі буде повна самоотдача. Будете допомагати людям. Якщо ви лікар, то будете дуже гарно робити свою роботу. Це будете робити зцілення. Довіра до вас серйозна сьогодні буде, бо ви сьогодні будете ось такі, знаєте, істощать таку чистоту від себе. Гарна дуже карта. І во взаєминах це буде забота, це родство душ, взаєморозуміння буде. Але внутрішній голос буде такий загадковий, загадковий. Мудрість, мудрість. І ціль цієї карти – це получить таке, знаєте, легке прикосновення до Вселенної, до правооснов, до основання цього світу. Шикарна карта. Шикарна, і це сьогодні стрільці. Бажаю вам сьогодні успіху, і хто лікарі, хто займається такими з людьми, особисто це робота, якщо з людьми, та й дома. Ну, шикарна карта. Шикарна. Бачите, сьогодні вогняні знаки, тільки у овнів якась така ситуація. Але ж це не коснеться всіх овнів, розумієте, це ж такі виняткові, виняткові моменти. Це така ось. А от по воді щось сьогодні не дуже. Ця стихія якась така трошки сьогодні пригнічена. Стихія повітря, терези. Терези тягнуть на собі дуже багато, молодці. Але будьте акуратні, бо можете надірватися. Дуже багато у вас справ, бажань, дій. Це вогонь. Тягнете, як воли. Як воли тягнете сьогодні. Дуже багато справ. Водолії. А водолії сьогодні мали всіх на одному місці. Це пажик, це як дитина. Будете сьогодні вредничать. Будете сьогодні отак себе поводити, як ця дитинка, бо це по землі, це пажик, але це в мінус вам, водолії. Це не ваше. Далеко не ваше. Ви ж у нас, ну, такий знак серйозний, з розумом. Бо то стихія ось мечова. Так що хоча б поверніться, не вредничайте, не балуйтесь. Будете балуватися сьогодні, робити дурні речі. Близнюки. Те ж сама історія. Та ж сама історія, теж по землі перевернуто. Робота буде у вас бракування одне. Будете брак гнати, якщо працюєте. Якщо будете, дівчатка, щось готувати, то зготуйте чорті що з боку бантик. <laughs> Без особистого такого, знаєте, бажання. Ну, таке щось у вас сьогодні. Щось так, близнюки сьогодні. Ну і робота не буде у вас. Брак будете гнати по роботі. Це в житті повністю. Любу роботу, яку ви будете сьогодні робити, вона вам, ну, не буде подобатися, ви будете її робити, от, знаєте, через коліно. Отак якось. Треба віддихнути, мабуть. Ну, але ж не можете, мабуть. Праця, праця. Стихія землі, тільці. О, тільці сьогодні розумні. Це така гарна карта, ви аналізуєте, ви плануєте своє життя, але вам треба побути на самоті. Так, ви можете бути в компанії, але ви уходите в себе. Уходите в себе. Але краще побути на самоті. Краще поїхати на природу десь. Це було б взагалі шикарно, звісно. Тільці, тим паче по землі, то взагалі супер. Дуже гарна карта, ви сьогодні будете такими, знаєте, мудрими, мудрими старцями.
Діви сьогодні будуть усіх гонять. <laughs> Якийсь у вас сьогодні характер. Щось у вас сьогодні таке, щось вогняне, і воно вам в мінус, ви собі тільки, знаєте, наробите горя. На що воно вам надо, діви? Що з вами трапилося? А ну. О Боже, діви, ви що? Ви що такі сьогодні? Ну, це холоднокровність, це розум, це інтелект, це він же не в перевернутому стані, то ви сьогодні такі, знаєте, королі мечові. А це розум, це карта інформації серйозної. Якщо ви в сім'ї або керівник, то сьогодні ви будете ого-го. Так, ви будете на висоті, але це холоднокровна карта. Нема почуттів по ній. Вона непогана сама по собі. Але ж, бачите, ви іменно ну, будете перебарщувати з цим рицарем, це перебор буде. Так що, ну, хоча б отаким будьте серйозним, розумним, інтелектуальним королем. Але це, ну, це таке, знаєте, це дуже рицарь перевернутий, це буде хаос, оце таке. Нерви, нерви, от будете там це трощити, як кажуть, знаєте. Козирог. Це не обов'язково фізично, в голові. Бо бажання ті дії в голові. Козирожки. Козирожки сьогодні щось таке. Немає сил, немає рішучості. Щось ви сьогодні... А ну дайте я вас подивлюся, що трапилося з вами, козирожки. О, ну так що ви відкриті, ну і хорошо, що такого? Ви відкрилися, гарно, гарно. Ну, бачите, йдуть у вас поразки якісь будуть йти. То, може, ви назря відкрилися. Назря відкрилися і тепер маєте ці проблеми. То ви дуже вразливі сьогодні. Дуже вразливі, бо безсилі. Он воно що. Ну, треба себе захищати, треба закритися, закритись нафіг. Знаєте, зараз люди різні, то куча тих вампірів ходить енергетичних. І вони того не знають, просто вони такі. Вони такі є. З тим нічого не поробиш. Це не значить, що вони погані люди. Просто тягнуть з вас енергію. То, ну, що я можу вам посовітувати? Тримайтесь, тримайтесь. Ну, може, закритись трошки. І земля – це ваше спасіння. От земля – це ваше спасіння. Це і до дів, і до вас. Ось земля, огород, квіти, природа. Оце ваше. Оце ваше спасіння. Так що так, люди.
Ну, я бачу, що сьогодні, бачите, гарна карта у левів, у стрільців, це стихія вогню. Терези тягнуть, але вони тягнуть. Ну і дуже мудра карта у тільців. Остальні якось так, що сьогодні такий розброд іде. Ну, добре. Добре, що зробиш? Такий у вас період. Проходьте його з меншими втратами, бо ви вже знаєте ці свої проблемки, то контролюйте ту ситуацію, і все буде добре. Все, люди, почуємось, па-па.